Саморобні стійки для колонок Edifier S2000 MKiii. Стійки зроблені з цільноламельного ясена. Покриті масловоском, колір ST113. Розміри нижньої платформи 35 на 30 на 3 см. Розмір верхньої платформи 25 17 на 2 см. Зроблені також заглиблення для того, щоб легко можна було їх зібрати. Використана меблова труба діаметром 50 мм, товщина стінки 1 мм, ну і також відповідно фланці і саморізи. Знизу маємо ось такі підставочки. Висота стійки 65 см. Покриття кольору максимально наближене до дерев'яних накладок самих колонок. Вийшло досить непогано. Ну і відповідно друга стійка. Висота стійок була зроблена з розрахунку, щоб не закривати зображення картинки від проектора. Розмір зображення 120 дюймів. Проектор формує X5, показує чудово.